Начальник Нікопольського міського відділу міліції Сергій Венедиктов регулярно проводить прийоми громадян. Кожну п'ятницю начальник приймає мешканців в своєму кабінеті. А за існуючим графіком виїзні прийоми в сільські ради начальником або його заступниками здійснюються кожен тиждень. На тому тижні Сергій Венедиктов провів прийом мешканців Новоіванівки. Крім того, правоохоронці провели лекцію для школярів на тему правової відповідальності. Розказали про права та обов'язки громадян. Співробітники кримінальної міліції в справах дітей провели прийом так званих важких підлітків. Подібні зустрічі правоохоронці планують і надалі. Співпраця в рамках профілактики правопорушень триватиме.